Тому зараз ми підготували всі документи давним-давно вже, їздили відразу після першого ще читання закону про систему громадське здоров'я, внесли і до Кабміну, і до Міністерства охорони здоров'я, і до Мін'юсту. І от зараз ще ця процедура е, не закінчена, тому що документи вже в Мін'юсті і працюють з ними юристи з Міністерства охорони здоров'я.
Е, Ми дякуємо.
А ситуація з карантинами, да.
Ми дякуємо за слушне. Ми трошечки розставимо акценти, щоб це не звучало так, що всі повинні завтра йти і отримувати санітарну захисну зону. Дуже слушне питання, якби погоджуємося. З приводу ще було питання того, щоб прописати всі висновки санепідекспертизи, тому що в програмі наразі прописано тільки висновки санепідекспертизи по поводу з приводу встановлення санітарно-захисних зон лише для основних підприємств, які входять в програму по моніторингу. Ну, на наш погляд, там дати конкретизацію якісь, ну, мені здається, що це, ну, буде п'ятдесят зайвих сторінок тексту, і вона також не буде нести якоїсь, ну, смислового навантаження.
Ні, просто для цього існує контролююча функція управління.
Да.
Тобто це управління повинно керувати, там, чи є дозвільні документи, чи ні, кому треба там отримувати нові документи. Але всі підприємства, так, промзони, вони всі мають дозвільні документи, розумієте, і мають ще досить значний термін їх існування.
Да, підприємство.
Тому і ми переживаємо трохи, тому що коли ми будемо прописувати заходи, ну ви ж розумієте, кожне підприємство скаже: люди, а що ви від нас хочете? У нас є дозвіл на викиди, да? І він ще дійсний. І що ви там собі понадумували, понапридумували, і ми зовсім не повинні це виконувати. Оце може бути дуже великою колізією, і яка якраз потребує обговорення. Тепер, що стосується строків, чому пересувалися? Ви забуваєте, що за технічним завданням є ще стратегічна екологічна оцінка. Стратегічна екологічна оцінка, як і план дій, повинна пройти громадське обговорення. Ну, ми з вами частково, ну, будемо е, частями робочої групи е, готувати для оприлюднення план, але стратегічна екологічна оцінка може бути вирішена тільки після того, як ми закінчимо і створимо весь наш план. Ось, тому е, це певні терміни виконання. І Глеб Анатолійович сказав реальну картину, що ми не можемо нічого змінювати в цьому тендері, який би він не був, він був прописаний, написаний, і він пройшов через держзакупівлі. Тому ми повинні зберігати всі пункти плану в тому вигляді, в якому вони були зроблені. Розумієте, тому і перша якась така драфт, перший драфт стратегічної екологічної оцінки у нас був ще в грудні. Тобто ми до кінця строку першого ми розробили е, і прописали стратегічну, наші партнери прописали стратегічну екологічну оцінку, але ж ми зараз буксуємо ще на заходах, тому що вони повинні війти як в план, так і в стратегічну екологічну оцінку.
І Хоменко озеро. Хоменко.
Ось.
Е, Так, е, пані Ірино, дайте я закінчу з санітарно-захисними зонами.
Мені здається, що я пояснила.
Тоді є від вас питання з приводу пані Валентина Кіреєва, там з приводу яких санзон. Доречне слушне питання, ми доставимо встановлених. Тобто, якщо санітарно-захисна зона обґрунтована і встановлена, зрозуміло, що в її межах немає е, житлової забудови і таке подібне.
Ну, ми працюємо, ми працюємо із встановленими санзонами.
Бачу.
Ми не розглядаємо е, всі елементи, які стосуються топоніміки цієї назви. Тому, якщо так краще буде для сприйняття, ми це слово вставимо.
Ну, якщо всі нададуть висновки, ми можемо прописати, нема проблем. Але ну, це дійсно, це ну, буде як захід, що тим, кому це потрібно, вони йдуть, отримують, або це буде, ну, я не знаю, як це буде називатися, зараз це вже не буде називатися висновком санепідекспертизи. Тобто, ну, документи щодо обґрунтування, підтвердження, встановлення санітарно-захисної зони у рамках діючого законодавства України тоді, коли це потрібно. Так, пані Ірино.
Ирина Николаевна хоче.
Дякую. Я, я перепрошую, але мені зараз треба йти на іншу важливу зустріч. Я дуже поспішаю, щоб е, ска- вирішити все в такому робочому порядку. От стосовно санітарно-захисних зон, я хочу пояснити, ну, концептуально, можливо, ну, сформульовано було якось кострубато, я не знаю, вже перепрошую.
Добре.
Ну, ми, ми підкоригуємо це.
Так от, Е, е, от дивіться, що мене, що в мене викликає певні от, ну, застереження там, або сумніви, да, стосовно цього шматка е, проєкту програми. По-перше, там, е, можливо, не треба всі висновки, але я точно знаю, напевно, що у Запоріжкокса немає зараз відсутній висновок, і він не може бути отриманий, оскільки не унормоване це питання. Можливо, не треба це писати. Але мені здається, розділ от недостатньо висвітлює проблематику як таку. Чи достатній там, наприклад, той план моніторингу на межі санзони? Мені здається, що якщо ми зараз не визначимо цю проблематику, нам потім буде складно сформулювати дерево рішень, ну, тобто дерево проблем, дерево рішень.
Угу.
Знову ж таки, там написано, що підприємства, ну фактично, там більш грамотно написано, якщо по-простому, що територія санзона одного підприємства часто буває територією іншого підприємства.
Не пересікає берегами вже.
Але я хочу нагадати, що в пункті п'ять п'ять державних санітарних правил написано, якщо неможливо організувати, підприємство має бути закрите або перепрофільовано. Наразі йде от така колізія. Якщо це неможливо організувати, тоді треба прописувати компенсаційні заходи, що висадження дерев на прилеглих жилих якихось районах замість того, що неможливо організувати на своїх санітарно-захисних зонах.
Закрою.
Тому, мені здається, от, я б хотіла, щоб цей розділ був якось більш сфокусований, які саме проблеми. І потім вони будуть плавно перетікати в рішення якісь. Тобто це моніторинг, чи достатній він цей, на цих межах санзони, моніторинг на джерелах викидів. Я пам'ятаю, був висновок, усно, здається, Олена Ігорівна озвучила, що цілком достатньо ті, тих заходів в програмі моніторингу, які були, ну, його чогось я тут не побачила. Можливо, його треба додати, що виконавці...
Ну, це буде потім в заходах. Ми ж теж, розумієте, якби це
Я
А,
проблема. Є висновки, є санітарно-захисні зони, у когось вони є. Тобто тут про це прописується сама концепція, що підприємства, якщо в них є така, ну, потреба, то вони повинні це робити. З приводу якихось моніторингових досліджень і тому подібне, тобто це вже обґрунтування трошки інше, це вже ж йде заходи, розумієте?
Угу. Ну, хотілося б, я
Тобто це не в цьому розділі. Тут йде
от
зрозуміла, але,
опис,
дивіться,
але визначити, так, але ви,
що ми маємо на сьогоднішній день, а потім вже йде рішення.
да, але визначити проблему, і я от таких, от, знаєте, таких мазків яскравих я не, ну, я для себе не побачила.
от дивіться, пані Ірино, от, от дивіться, значить, в світі існує така практика, ну, в тому числі в Америці, наприклад, якщо бага-, багато підприємств, конгломерат підприємств, то роблять єдину захисну зону для населення, ось, і вони, е, е, мають у-, у-, управління якесь, яке управляє санзоною. Наше законодавство не передбачає такого. Ми не можемо цього зробити, да, в силу багатьох, е, обставин.
На жаль.
От навіть я сьогодні, е, е, розмовляла зі своєю командою, вони кажуть, навіть, е, центроїди різні, розумієте, надають підприємства. Тобто неможливо звести це все воєдино. І от той, те питання, про яке ви казали, що якщо підприємство, е, залазить на дитячий садочок, да, своєю санітарно-захисною зоною, кол-, Те, що ми колись показували, як е, малюють розробники санітарно-захисні зони, як ми їх бачимо, якщо використовуємо більш, більш детально там космічну інформацію, наприклад, на знімках, розумієте? Ось так от, е, єдине, що можна було б зробити і в заходах прописати, тому що у вас дуже компактно е, розставлені старі всі підприємства, ну майже в центрі міста, це загальне озеленення цих санзон по крайніх зонах.
Мгм.
Розумієте, оце ну, якось можна було би прописати.
Тобто створення єдиної санітарно-захисної зони по озелененню.
Так, так. По озелененню.
Тому що кожному,
Оце
На, на, на умовах добросусідства, да, як підприємства могли б зробили.
коли вони там друг дружку... Да, ну, тим паче це і по грошах, а кожному розробляти окремо, як це, наприклад, зараз робиться в Кривому Розі, кожне підприємство розробляє проєкт озеленення санітарно-захисної зони.
Так, так.
Ну ви вибачте, в країні війна. Які проекти кожному підприємству? Тут хоч би вони працювали, розумієте?
і ще,
Тобто єдине озеленення проєктної зони, ну це ну, класно, нам здається, рішення для саме для міста Запоріжжя.
і ще, пані,
З приводу, Олена Ігорівна, може я закінчу зараз?
так.
І з приводу моніторингу на санітарно-захисних зонах, розумієте, от тут така річ, коли це просто, ну, дурна витрата коштів. Тому що всі зосереджені в одному місці.
Та то, що мови дозволу, не дурна трата коштів.
І все, що, давайте будемо відверті, все, що летить, все летить до Андрія Вікторовича.
Ні, у нас, у нас це,
Розумієте? Він поставить пост на санітарно-захисній зоні, Андрій Вікторович, до речі, поставив. І давайте всі дружно, всі будуть на нього. Розумієте, а він що, за всіх буде відповідати? Ми за нього будемо його захищати.
ну,
І або на Нонну Володимирівну, розумієте?
хіба...
Тобто тут, ну, те, це не та ситуація, коли треба на санітарно-захисній зоні ставити пости моніторингу. Розумієте?
Ні, я, я не за пости моніторингу, я за вимірювання на межі санзони. І тут от,
А, ну так у них контролем вже передбачено в кожному висновку на межі санітарно-захисної зони контроль.
ні, не в кож-, не в кожному висновку
Не в кожному.
А,
передбачено, тут була репліка, абсолютно правильно, це умови дозволу, і ми не можемо їх видумувати з голови, ми маємо спиратися на висновки, а вони не завжди це, ну, ми, ми стикнулися з тим, що, наприклад, по деяким немає, ну, там якісь, от, отак, так вийшло.
ну, це дуже рідко буває. Взагалі завжди такі.
Ну, тим не менше, хоч хотілося б бачити.
Використовувалися б висновки.
І е, я перепрошую дуже сильно, бо я через дві хвилини маю вже йти. Я б хотіла озвучити ще одне питання, яке е, в моїх з, пропозиціях, зауваженнях не було, але воно важливе.
Да, да, да.
А, дивіться, в розділі п'ять, в розділі п'ятому, п'ять три, сторінка шістдесят.
Да.
Тут написано нез'ясоване питання щодо результатів е, е, отриманих даних по фенолу і формальдегіду. І серед інших названий Укрграфіт. З дві тисячі двадцятого року на Укрграфіті відсутній фенол, там е, нове, нова речовина. І е, я пропоную це деталізувати, оскільки в на, Там є орієнтовно безпечний рівень на сублімати смолистих. Тоді треба якийсь порівняльний аналіз субліматів надати і прояснити цю ситуацію.
Є там.
Оце от я дуже хотіла сказати, щоб не забути і щоб це ну, було прописано в програмі. Дякую.
Ну, вообще вышел.
Десь нема Андрія
У него
Дякую.
Вікторовича.
Продовжуємо.
Как только его вспомнили, он ушел.
Е, Продовжуємо роботу.
Слушай, это мне что-то напоминает.
Будь ласка, давайте рухатися далі, оскільки час спливає.
По санзоні всі питання закриті. Тепер е, зауваження Українського, господі, Запорізького обласного центру гідрометеорології.
В принципе, ну, то же самое. И вот это тоже включите, напишите, что не нужно.
Е, ми дуже вдячні, всі зауваження будуть враховані. Е, фахова, якби, <laughs> фахові зауваження, і все ж
Ты что?
Проведена фахова експертиза, класно.
таки це не на... Да, да, тобто ми всі зауваження врахуємо, щиро вдячні, якби питання е, зняте.
Да.
Питання з приводу титаномагнієвого комбінату, ну, ми вже якби обговорили. Е, е, так, і е, залишилося питання з приводу Запоріжкокса сірковуглецю.
Ты ж нельзя делать. Ну, нельзя. У нас же у нас не предусмотрено этапы. Я почула це вже.
От, чесно кажучи, ми не знаємо, чим ми вас е, обідали. Начебто написали, що ви тут не при чому. А ви якось тут, е, ну, за наданими документами було надано інформацію е, по трьом джерелам викидів, що вони всі працюють, і вони були враховані в розрахунки розсіювання, ці всі три джерела, по яким надана була інформація з зазначенням часу роботи, з усіма параметрами і тому подібне.
Угу.
Тобто, ну, концентрації настільки низькі, що ми це пояснюємо і в програмі, що треба якби шукати десь в іншому місці, а взагалі робити контроль. Е, ну, начебто, якби на питання ми відповіли. Якщо є якісь коригування з приводу наданої інформації, ми відкриті до розмови і до внесення їх. Так, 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 ну, начебто все.
Надо
Олена Ігорівна, ми нічого не забули?
Ну, мені здається, що ми вже все освітили.
Они все получили. Они все
Може, якісь питання?
Запоріжкокс є. Е, пані
Вообще
відповіли. А, ще одне питання з приводу Запоріжсталі, чому джерел менше? Це було у пані е, Валентини Кіреєвої і у пані Ірини Пирогової. Е, можемо сказати, що Запоріжсталь надав всю інформацію згідно свого дозволу на викиди, але зазначені ті джерела, які були демонтовані, законсервовані, це все було враховано в розрахунках розсіювання. І так ще по деяким підприємствам, там, де були джерела викидів демонтовані чи е, Ліквідовані, це було враховано в розрахунках розсіювання. Тобто ми, ми якби пере, перерахували інформацію, яку було да, надано, що ну, від нас нічого не скривали, і вказали те, що якби потрібно. Там по тексту це написано, ми не бачимо, якби, чому не зрозуміло це питання. Начебто все, Олена Ігорівна, всі питання. Може, ще у когось є якісь, ми готові відповісти.
А можна питання по, зі сторони? Микола Ралик, Екокоаліція Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, а яким чином в програмі врахована така можливість, що в нас на сьогоднішній день вже три підприємства першої групи давали заявки на те, щоб отримати нові дозволи.
Так.
Так, ну, не отримали в тому році, вони можуть в цьому році отримати, законодавство їм не забороняє цього робити, так? І якщо вони отримають нові дозволи до червня, до липня місяця, а в липні ми приймаємо програму, яким чином ця програма буде діяти, згідно яких норм законів на ці підприємства? Тому що згідно статті одинадцятої закону про атмосферне повітря, підприємства керуються виключно дозволами, а дозвіл вони оформляють, враховуючи поетапне зниження викидів, якщо воно є. Але до тридцять першого липня в нас підписаний договор, що його може і не бути.
Е, дивіться, якщо можна, я відповім на це питання. Дивіться, ми е, проводимо дуже великі розрахунки, яких ніхто не проводить, крім нас. Ми проводимо, як я сказала, з урахуванням реально існуючої ситуації, але якщо підприємства будуть подавати на нові дозволи, це буде пов'язано із зниженням їх потужності. Тобто забруднення буде нижче, ніж воно на сьогодні було заявлено в попередньому дозволі. Таким чином можна розглядати реально існуючу картину, яку ми по програмі повинні зробити всі розрахунки там до березня місяця. І якщо вони будуть пізніше отримувати дозволи, то, по-перше, я кажу, це не буде заваджувати такому сильному забрудненню, тому що от ми побачили сьогодні, пані Вєтошкіна про це казала, що вони знизили свою потужність майже там в п'ятсот разів, хтось ще знизив свою потужність і буде, у нас же є підприємства, і ми бачимо, що потужність підприємств, вона дуже знизилась. От, тому, е, якщо казати про регулювання, це нові дозволи на зниження потужності зовсім не завадять е, створенню плану.
А хіба по закону їм хтось обмежує? Це тільки наші версії, що вони можуть знизити потужність, правильно? Тому що зараз війна, але ж дають дозволи на сім років,
Ні, пане Ралик, це дуже, ну, це, ой, це дуже легко побачити, тому що для того, щоб подати на дозволі документи, треба пройти громадське обговорення, показати всі ті дані.
Тут говорят, что дозвол не будет программа, а если дозвол захочет предприятие получить раньше.
І про що ви кажете? Зараз все прозрачно зовсім. Тобто можна подивитися, ми не можемо сказати стовідсотково, хто там ефективно використовує чи неефективно обладнання, яке очищує повітря.
Ну, это...
Оце дуже важко спіймати. Але те, що стосується дозволів, це відроблена, відпрацьована така система, яка має прозору частину, частину обговорення, це все ми побачимо.
Можна я п- долучуся до цього, до цієї відповіді? Якщо е, любое предприятие подасть на е, отримання дозволів, то є така процедура громадське обговорення. І ви зможете, да, да, я, я про це і кажу, е, ви на будь-якому етапі можете включитися і е, повернути цю історію в той напрямок, який ми, ради якого ми зараз
Я, я ж про це і сказала.
але ж лише законним чином.
збираємося.
Яким чином громадськість може вимагати від підприємства, щоб воно не брало дозволів і чи брало на себе якісь зобов'язання, якщо згідно закону вони все, все виконують?
Законом. На етапі громадського обговорення при отриманні дозволу на видобуток.
Вимоги громадськості в протокол заносяться
Да, да.
Треба, треба слідкувати за всіми
або виконання, або обґрунтування
Да, да.
їх положеннями, щоб не пропустити.
неможливості врахування ваших зауважень.
І потім от громадськість, як з Д
До речі, на
На цьому, на цьому
С С,
сайті міської ради
етапі.
громадський
опубліковується.
А все це є.
моніторинг.
Так.
Шано, шановні, у мене є питання, Олена Ігорівна. Так, коли ми наступний раз зустрічаємось, скільки розділів програми ви предоставите?
Після двадцятого березня.
Чого так, поясніть?
Тому що треба все, ну, якщо відвертими бути, у нас дві е, моніторингові програми, е, міжнародний проєкт розпочинається і е, взагалі дуже багато роботи. Ну, взагалі там треба ще обговорити деякі питання. Ми хочемо виставити вже суцільний текст для того, щоб вже
Тобто,
Тобто з заходами вже?
закінчити це все.
Да.
Потім внести з заходами з усіма, не треба розбивати.
тобто, як
Треба всі ці розділи, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий розділ, щоб це був е, суцільний, ні, тринадцятий це
тринадцять. А тринадцятий?
Несчастливая екологічна оцінка.
стратегічна екологічна оцінка.
Так, наскільки я, ми всі зрозуміли, що ви вже предоставите нам усю програму.
Так?
Після тридцятого березня.
Так, до стратегічної екологічної оцінки.
Дивіться, можна я скажу?
Ні, ну а ці перших п'ять розділів, зауваження треба ж врахувати і знов нам їх розглянути.
Да.
Чи як?
Уже будете розглядати всю програму взагалі.
Взагалі. Коли будуть, коли будуть
Ні, ну то вже далі, ну а ці треба доробити.
Ні-ні-ні.
враховані...
Навіщо витрачати?
Ольга Петрівна, Глеб Анатолійович, дайте сказати.
Дослухай.
Добре, добре.
Дивіться, ми внесемо, внесемо зараз всі пропозиції, всі коригування і відправимо на управління, хай воно вам розсилає, дивіться, щоб ми все врахували, все те, що було вами написано.
Ну, так і було.
Це не має ніякого відношення до тридцятого березня. Значить, на тридцяте березня ми плануємо зробити все для того, щоб можна було обговорити загальний текст вже програми і щоб можна було на підставі цього закінчити стратегічну екологічну оцінку. Стратегічну екологічну оцінку, мабуть, можна буде розглянути через два-три тижні після тридцятого березня, тобто десь середина, мені здається.
Е, Олена Ігорівна, ну мені ще саме головне, нам треба зрозуміти, що зроблено
І нам стій, Аріна, і після того нам треба буде ще пройти громадське обговорення всього цілком. Тобто, а ви е, розумієте, що це, це місяць.
Громадське обговорення в рамках СЕО. Ну, це ж в рамках СЕО.
Так, тобто, якщо, якщо я правильно зрозумів, а, і ви говорите про зустріч а, наприкінці березня, то ми розум-, ми так, я так розумію, що членам робочої групи потрібно заздалегідь отримати і побачити вже готовий текстовий документ для того, щоб мати досталь часу його вичити, вичитати, оскільки документ читається не так легко, як це може здаватися, і треба обдумати, обміркувати для того, щоб, якщо ми спілку-, будемо спілкуватися наприкінці березня, то змістовно задати питання, отримати відповідь.
Глеб Анатолійович.
І щоб у вас, і у нас був час опрацювати, у членів робочої групи, і у вас був час опрацювати ті запитання, які ми так, як сьогодні, вам направимо. Тому давайте ми, е, визначимо, е, дату, коли ми зможемо от побачити текстовий готовий документ, розіслати його членам робочої групи, для того, щоб вони мали змогу, е, ну, мінімум тиждень, я так думаю, опрацювати його, і вам надати пропозиції, які управління знову ж таки акумулює і систематизує, і вам направить. І тоді вже ми маємо визначати дату.
двадцять
Ну, двадцять першого,
Давайте говорити про дату.
Я да, двадцять друге десь так.
і двадцять восьмого ми збираємо. Ну, от двадцять перше, а двадцять восьмого ми збираємо.
Розісли, розійшлемо десь два.
Ще двадцять друге і двадцять дев'яте.
Е, Тобто
Да, десь так, двадцять друге, двадцять дев'яте.
двадцять другого ми отримаємо текстовий документ, правильно я розумію?
двадцять дев'яте.
Тиждень членам робочої групи достатньо для того, щоб його опрацювати?
Ну, якщо ми працюємо один, один день на тиждень, то я не знаю, ви розумієте, тиждень це п'ять днів.
На п'ятницю не треба планувати на п'ятницю.
Додому возьме- возьмете.
Мені не опла- мені не оплачують.
Вибачте, вибачте, будь ласка, колеги, вибачте, колеги, а ми працюємо на п'ятдесят відсотків кожного дня. Тому мені здається, що якщо треба буде прогледіти один документ, то можна втратити там дві-три години свого вільного часу.
Ну, від, відверто кажучи, ці розділи, які залишилися, це не буде такий великий об'єм інформації.
Добре, тоді плануємо на двадцять друге, двадцять дев'яте попередньо.
Там же йде конкретика.
Якщо буде
У
Не треба на
щось...
мене ще питання.
п'ятницю. Ну, нащо на п'ятницю?
Давайте поставимо точки над «і» з приводу
Інші дні.
Четвер.
валових викидів.
Березня. У нас ніхто в п'ятницю взагалі не
Четвер, четвер, так?
Олена Ігорівна.
працює. Нащо на четвер?
Четвер.
Е,
Четвер
Тоді двадцять
Глеб
плануємо.
восьме.
двадцять восьме.
Анатолійович, Глеб
Да.
Добре.
Анатолійович,
Ау,
двадцять восьме.
Глеб Анатолійович, повертаюся не тільки від нас
да. Так.
Так.
щось треба, але й від вас також. Якщо вас турбує питання валових викидів, будь ласка, надайте нам по всім підприємствам.
Ми закриємо це питання.
Коли ви зможете, коли ви зможете це зробити?
Не переймайтеся.
Також, якщо питання по санітарно-захисним зонам треба
Називай дату.
Ну так.
прописати, також
Молодці.
Да.
інформацію чекаємо.
Молодці. Так, ми е, на наступному, на наступному тижні,
А хіба не надавали? В робочому порядку. І те, і те.
Елена Ігорівна, санзони те ж саме.
сподіваюся, що ця інформація у нас буде.
Не треба нам санзони писати.
Ты с ним на понедельник скажи, что директор
Тобто, як я зрозумів, щоб е, на наступному тижні ви надасте інформацію розробнику, так?
А? Да, да, так, так.
Управління надасть. Ще які запитання є? Організаційні, ситуаційні?
Так, тобто ми в робочому порядку з Глебом Анатолійовичем.
Саме так.
і- Так, добре, дякую.
Він виступає з управління виступає замовником, тому воно буде надавати інформацію, відповідно, та, яка потрібна, і забезпечувати її отримання управлінням і передачу розробнику. Які є запитання ще організаційного плану? плану?
Ну, у мене невеличке по заходам, там перший етап планувався з двадцять третього року. Він так і лишився. Але рік вже минув, воно не актуально. Що перший етап був з
Ми дали це,
Ну,
двадцять
ми дали
це ж
третього
це,
Так, так.
року.
відрегулюється.
ми дали
Так.
Ну, звісно.
це, цю пропозицію.
Ну, вони не
Ми, ми,
Ви,
озвучили, не озвучили.
Ви не чу, ви не чули
ну, а ми
Ну,
ми, ми
писали з
хотіли, то
пропозицію.
двадцять другого по двадцять
озвучили.
То не
шосте.
Так.
то, Інна Вікторівна, то ви, то ви там не побачили програму моніторингу. Вона з двадцять другого по двадцять шосте.
Да, то програма моніторингу.
Ні, а це цю програму. Вона ділиться на етап.
Про цю я вас, я вас зрозуміла.
Да.
Це буде скориговано.
Не актуально, що перший етап був з двадцять третього.
розумієте, ми, колеги, ми вас дуже просимо не, не плутати дві програми. Є ще програма моніторингу.
На яку ми посилаємося в цій програмі, тому
По напису люди двадцять шостого.
Так.
що це звучить в меті вашої програми другої.
Ні, я кажу про цю програму, яка розробляється. Перший етап з двадцять третього року, але він же закінчився.
Ну, це зрозуміло, що програма, яка роз-, за-,
Добре, без
Ви про другу говорите.
розробляється в двадцять четвертому році, не може містити заходів на двадцять третій.
Вона не може.
Ну, але в змісті так і лишили, як і первоначально.
Там було ще багато помилок, про які зараз ми і говорили. Тому ми ж розуміємо, що є час для того, щоб це все було враховано.
Щоб і все це враховано.
Якщо ні в кого немає заперечень, запитань, доповнень, я дуже вдячний, е, нашим членам робочої групи, розробнику за, зміст, за, за той час, який ви приділили для того, щоб нам пояснити, відповісти на запитання. Е, сподіваюся, що в разі виникнення у вас, е, якихось запитань інформаційного, е, характеру до управління, е, керівник управління, він на зв'язку, робочий зв'язок встановлений.
До нас.
І те ж саме членів робочої групи. Ми визначили орієнтовні дати, коли ми плануємо наступне наше засідання. Тому, якщо буде потреба у, е,